Хто смів сказать, що не богиня ти? Де той безбожник, що без серця дрожі В твоє лице небесне глянуть може, Неткнутий блиском твої красоти? Так, ти богиня, мати, райська роже, О глянь на мене з свої висоти! Бач я, що в небесах не міг найти Богів, перед тобою клонюсь тоже. О бозі, духах мож ся сумнівати, І небо й пекло казкою вважати. Та ти і краса твоя не казка, ні. І час прийде, коли весь світ покине богів і духів, лиш тебе, богине, чтить буде вічно тут, на полотні.